Якого біса з тобою, NeziYt? Ой, привіт, танкисте та агенте. З вами завжди я, Незік, та хотів я вам поприветствуватись. І, по-перше, я би хотів, щоб ви мені дали якийсь подарунок на мій пост-офіс. Якщо що, мій нік Артем Капа. Капа. Ось, мій нік, прикол в тому, що це моє ім'я і фамілія, але ну, думаю, вам нічого. Добре, і тут можете щось приємне написати. Також, от оцініть мій інвентар. Він, ну, мабуть, дуже крутий, я не знаю. Може, на п'ятерочку, шестерочку, сімерочку він тяне. Ну, юніт це хороший і це хороший. Це дуже крутий, да. Також я вам хочу сказати, друзі, що я проводжу конкурс на Титан Санта Камермена. Камермена. І що треба зробити для участя? Поставити лайк, підписатись на канал і просто написати свій нік в коментарях. Але я почну конкурс, коли буде хоча б 3-4 учасника, бо 1-2 учасника це буде якось уже нечесно. Так що 1, 3, 4 учасника, і я починаю конкурс. Ой, итоги даю. Так що, всім удачі, мої любі танкісти і агенти. Всім па-па, до скорої зустрічі!